Привіт, друже! Я дуже рада тебе бачити. Сьогодні в нас заняття з математики. Пам'ятаєш, на одному з попередніх занять з математики ми з тобою вивчали дні тижня. Давай разом з тобою їх пригадаємо. Перший день тижня – понеділок. Далі вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та останній день тижня – неділя. Подивись, будь ласка, в мене кожен день тижня має свою цифру та свій колір. Перший день тижня під цифрою один – понеділок, він червоного кольору. Наступний день під цифрою два має помаранчевий колір. Підкажи мені, будь ласка, як називається другий день тижня? Вівторок. Третій день тижня під жовтим кольором має назву середа. Четвертий день тижня має зелений колір і називається він четвер. П'ятий день тижня, ось такий гарний та блакитний, називається Молодець, п'ятниця. Шостий день тижня має синій колір. А підкажи мені, будь ласка, як називається шостий день тижня? Субота. Та останній день тижня фіолетового кольору має назву неділя. Неділя під цифрою сім. Сьогодні в нас другий день тижня. Вівторок. Ось він, бачиш, помаранчевого кольору. Перед вівторком був понеділок. Це означає, що учора був перший день тижня – понеділок. Якщо сьогодні вівторок, то який же буде наступний день? Який день буде завтра? Завтра буде третій день тижня – середа. А тепер давай уявимо, що в нас сьогодні четвер. Ось такий він, зелений, четвертий день тижня. Якщо сьогодні четвер, то учора був третій день тижня. Як він називається? Середа.
Сьогодні в нас четвер. Завтра буде наступний день. Підкажи мені, будь ласка, як він буде називатися? Є ось така маленька підказочка. П'ятий день. Молодець! Якщо сьогодні четвер, то завтра в нас буде п'ятниця. П'ятий день тижня. А тепер давай уявимо, що сьогодні в нас шостий день тижня. Пам'ятаєш, як він називається? Ну, звісно, шостий день тижня – це субота. Якщо сьогодні в нас субота, шостий день тижня, то як буде називатися день, який був попередній, учора? Учора в нас був п'ятий день тижня, а називається він п'ятниця. Сьогодні субота, шостий день тижня. Завтра в нас буде наступний день, сьомий день. Як він буде називатися? Підкажи мені, будь ласка. Молодець! Якщо сьогодні субота, то завтра в нас буде неділя. Ось і повторили ми з тобою усі сім днів тижня. І тепер ти можеш назвати, який день тижня сьогодні, який день тижня буде завтра, або який день тижня був учора. Я дуже вдячна тобі за перегляд цього відео. Бувай!